Це дванадцяті міські змагання спортивного гірського туризму в закритих приміщеннях. От, приймають участь команди із Центрально-міського району, Інгулецького району, Покровського району і Тернівського району. Ці змагання присвячені пам'яті бувших туристів, наших вихованців, братів Мовчан, які загинули, захищаючи незалежність України. Змагання самої молодшої вікової групи, тому команди – це два чоловіка, це команди змагання зв'язок. От, і кожний район майже представив по три зв'язки, тому що зв'язки чоловічі, жіночі та змішані, по три зв'язки учасниці цих змагань. На жаль, зараз прийшов час дівчаток, тому що якщо раніше дівчинку було не затягнеш цей вид спорту, дівчат шукали буквально і заманювали їх сюди, то зараз навпаки, більшість переважають дівчата, дівчата більш фізично розвинуті, от, тому це, на жаль, зараз приходиться шукати хлопців в команду, а не дівчат. Це підготовка до обласних змагань, які обласні змагання в цьому році відбудуться в місті Вільногірськ. Ну, там вже більш складніша дистанції, більш складніші завдання, які, до яких діти практично готуються до обласних змагань. Життя трошки змінилося. Якщо раніше ми брали дітей з дванадцяти років, то зараз з восьми років діти можуть займатися цим видом спорту, але обов'язково треба забезпечити техніку безпеки під час заняття.